Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! Це я, Лисеня Рудик. Я такий радий, що ми знову зустрілися. Сьогодні я запрошую вас у неймовірну подорож. Давайте дізнаємось про дива, які є на небі, у далекому космічному просторі. Я буду загадувати, а ви відгадуйте. І світити воно вміє, і довкола всіх зігріє. Шле проміння у віконце, нам ясне гаряче сонце. У сонця є срібний братик, то він круглий, то рогатий. Уночі на небосхилі він пильнує зорі милі. Так, це місяць. В час нічний на небі їх багато, їх не злічити, світять, мерехтять і сяють. Здогадались? Так, це зорі. Молодці, відгадали всі загадки. Сонце, місяць і зорі – це природа космосу. А космос – це такий загадковий величезний світ, де живуть планети, зірки та інші дива. Наше сонце – це теж зірка, найголовніша. Від нього залежить наше життя. Воно зігріває нас своїм теплом і світлом. Воно дарує життя і рослинам, і звірятам, і нам з вами. А ось місяць. Це найкращий друг нашої планети Землі. Він теж круглий, але ми іноді бачимо тільки його частинку, як тоненький серпик або ніби скибочку апельсину. Місяць – це нічне світило. Коли немає хмаринок, місяць світить і допомагає нам не загубитися в темряві. Я вночі дуже люблю спостерігати за ним. А зірочки ми бачимо тільки тоді, коли сонце пішло спати, тобто вночі. Вони здаються нам такими крихітними, мов малесенькі блискучі цяточки. Але це великий секрет. Насправді зірки – це величезні гарячі кулі, схожі на наше сонце.
Вони здаються нам маленькими, бо дуже-дуже далеко від нас. Ось, наприклад, якщо ви дивитесь на ліхтарик, якщо він близько, світло велике, а якщо далеко відійти, світло стає меншим, так і з зірками. А ще вони бувають різних кольорів, а найгарячіші зірки блакитного кольору. Ще є жовті, а є червоні, вони менш гарячі. Яка краса! Їх ціла безліч у космосі. Діти, пригадайте, коли ми бачимо зірки? Так, тільки вночі. А знаєте, мої друзі, сонце мандрує по небу по-різному. Зараз у нас осінь і вже стає прохолодно, сонечко над обрієм стоїть низько, тому воно не може нас сильно зігріти. А коли прийде зима, стане ще холодніше. Але влітку, ох, влітку сонце піднімається високо, воно гріє нас дуже-дуже сильно, і тоді у нас тепла-тепла пора. Усе навколо росте, цвіте завдяки такому сонечку тепленькому. Малята, ви такі молодці, ви тепер справжні знавці Всесвіту. Давайте ще раз скажемо, де сонце восени і взимку? Низько. А влітку? Високо. Дітки, запам'ятайте, сонце, місяць, зорі – це частина великої природи космосу. До побачення, мої маленькі друзі! До нових пригод!